Всім привіт! З вами Данкер. І сьогодні ми ведемо огляд на Чорновола на. Як поміняти? На Макдональдс. Зараз я вам покажу огляд на Макдрайв. А ми починаємо. Все, ми почали. Тут їздять машини. Зараз ми пройдемося, і я вам ще покажу. Мам, ти куди? Лан. Коротше, тут дорога для машин. Тут дорога для машин. Що, що не кончай вже. Ладно, прикалюсь. Коротше, ми йдемо. Тут все чики-пуки, пуки-пуки і чики-пуки. Коротше, далі. Ми йдемо, тут чуть все за... Заїбісь. Так, що тут є? Тут є отака вивіска, де я колись працював з моїм другом. Так, тут, йомо, тут не робоча така штука. Йомо, ми проходимо далі. Тут е, відкритий шлагбаум. Ага, блін, точно. Тепер ми покажемо огляд, як вони проїжджають. Вони їдуть з туди. Отак от. Ну, вони виїжджають. Вони так от їдуть, їдуть, їдуть. Ну, і там якась дорога, непонятно для чого. Отак от. Тут таке вікошко якесь загадкове. І ми, і ми вже йдемо заходити. О, де там? Мой... А, во моя мама. Мам, ж- мам, ти йди там тим ходом, я там тим ходом. Добре? Ні, я піду подивлюся. Добре, я просто зараз зайду, подивлюся, що там. Ти йди, а я зараз швидко подивлюся просто. Ми. Здорово! Коротше, заходимо. Ось сюди. Це Арсен. Да. А там вхід. Там вхід. Блін. Все, ми йдемо з мамою до Мака. Топаємо, топаємо, топаємо.
Угу. Проходимо далі. І вон наш Макдональдс. Стоять. А ну, я зайду. Добре, все, ми вийшли. Тепер йдемо в Мак. О-во-во-во-во-во, скільки людей тут. Стіючка, добрий день. Ох, який термінал. Давайте English. Е, м, Заходь. Так, що ми будемо. Ти що вибираєш? М?
Як завжди.
Як завжди.
Ну, давай подивимося це мак меню, що там мак меню. Меню. Картопля, бургер.
Вау, як тут круто. Оплачуємо. Все ми зробили, ми можемо йти. Ай, чекаємо замовлення. А я поки, поки що піду похожу, подивлюся. Добре, ми йдемо дивитися, що тут є. Тут у нас є от така. Раз автомат, два, три. Тут є іще сюди вхід. Ніфіга. Всем здорово, всем goodbye. Дальше. Тут йдемо диву. Так. Що я можу ще вам показати тут? Столики є. Отаке. Отакий стіл. Тут видають їжу. Там, там Макдональда. Добрий день. Добрий день. Добре, все. Зараз будемо куштувати. Дивимось спочатку, чи немає нічого. А ти теж провіряй. Чисто. Можемо пити. М. Е, а де кришка?
На що тобі кришка?
Ні, я питаю, де кришка? Ладно, будемо пробувати. Все, ми починаємо кусюкати. Беремо картоф...
На руки повитирай.
картофку. Нормально.
Розстібни курточку, душно буде.
Якщо ви зараз їсте смачного. Я тут найпопулярніший у Львові. Ну, та Гаврилів на першому місці.
Роздягаємось, ніби ми все, ніби ми в себе вдома. Блін, я забув гамбургер взяти. Мама. А тут чогось пахне попкорном, прикинь, теж. Ну що, приступаємо кусь їсти. Що тут нового? Тут є вивіска. Отам дуже класно. І ще тут є тепер нові термінали і нові стійки такі. Добре, розкриваємо соус. Ми розкрили соус, розкриваємо соус номер два. Зачекаємо.
Може, досить.
Мама, як тобі смачно?
Смачно.
Пробуємо.
Все, прощайся.
Дуже смачна їжа. Всі, хто зараз їдять або п'ять, всім смачного.
Ти п'ять. Десять.
<laughs> П'ють воду.
Виключай.
Пробуємо нагетси з кетчупом. М. Курка! Бідна курочка. Ладно, з вами був Данкер, всім па-па.